Чи можна абсолютно все вибачити? Задають мені це питання, і я відповідаю так. Зовнішній світ винен в тому, що в мене зараз погано. Ви скажете, то що виходить, що ми маємо вибачити ворогів, ми маємо відмовитися взагалі від ображеності і почати вибачати себе. Почни вибачати себе, і твоє ментальне здоров'я зразу стане ясним і чистим. Ображатися – це бути дітьми і жертвами, а вибачити і запам'ятати – це зовсім різні речі. Вибачити себе за свої реакції, за прокльони, за агресію, вибачити свою маленьку дівчинку, маленького хлопчика, попрацювати саме з собою, сказати: я вибачаю себе за всі негативні емоції, переживання, які я транслювала до різних людей.